Доброго дня, діти! Сьогодні в нас дуже цікава та пізнавальна тема заняття – небезпечні предмети. Сьогодні до нас у гості завітав їжачок. Він йшов довгою дорогою з лісу в наш дитячий садок і знайшов кошик з різними незвичними предметами. Давайте подивимося, що у цьому кошику. Це ніж. Він дуже потрібен дорослим, щоб нарізати фрукти та овочі, різні продукти та хліб. А для дітей ця річ небезпечна. Можна порізати пальці. Ой, а це сірники. Дітям не можна брати до рук та запалювати їх. Може статися велика пожежа. А це молоток. Маленьким діткам не потрібно брати до рук його, а то станеться лихо і буде дуже боляче. А що ще в цьому кошику? Так, діти, голка та ножиці. Не слід брати до рук ці предмети без нагляду дорослих, щоб не травмуватись. А це, діти, ліки. Ні в якому випадку не беріть їх до роту, щоб не отруїтись. Вони потрібні тільки тоді, коли людина хворіє, і їх призначив лікар. Це електричний чайник. Він небезпечний. Як і всі електричні прилади, дітям вмикати ці речі в розетку не можна. На жаль, діти, в кошику, який знайшов їжачок у лісі, немає ні одного предмета, яким можна було гратися. А тепер, малята, будьте уважними та запам'ятайте. Колючі, ріжучі, вогненебезпечні предмети, ліки та побутові прилади є небезпечними для нашого життя та здоров'я. До нових зустрічей!